Вітаю вас, друзі! Сьогодні в нас вебінар присвячений KNAUF, одній з наших дуже старих компаній, з якими ми працюємо і товаришуємо. І я зробила сьогодні повністю, це перша частина вебінару, яка присвячена такій інтелектуальній архітектурі, грамотній, відразу скажу. Це те, що підприємцям варто подивитися, зрозуміти, подивитися на цей приклад, як запобігти всяким паразитам, які можуть з'являтися на фоні ваших торгових марок, як себе захищати. Звісно, в патентній сфері, яку я розкажу трошки пізніше в іншому вебінарі, чи зроблю окрему другу частину відео, якщо вам це цікаво, там патентна стратегія. KNAUF, звісно, не Toyota, він не робить неймовірну кількість, там 2000 патентів на рік. Може і дарма, але ви побачите самі, на мій погляд, вони могли б робити більше, тому що в них доволі багато розробок, які варті того, щоб теж в них вкластися. Тому з вами я, Olena Yakobchuk, міжнародний патентний стратег, і представляю вашій увазі вебінар, який веду сьогодні я. Дивіться.
Сьогодні я вирішила розказати, ми вже стільки років працюємо і товаришуємо з KNAUF, що я вирішила зробити про KNAUF вебінар і якраз і там розібрати їхню взагалі стратегію і патент, ну, взагалі повністю інтелектуальну власність. Тому сьогодні оце й буду вам розказувати. Сам KNAUF, все ж таки, це багато компаній, не одна єдина, і це їхня така корпоративна політика. І вони розбивають всі патенти на декілька фактично компаній. Вони займаються саме оцими панелями і так далі, всякі будівельні плити, сухі будівельні елементи. Це все стосується KNAUF Gips. А є ще такі KNAUF Insulation і Incorporated і CPRL. Це все, от KNAUF Insulation, вони займаються саме ізоляційними матеріалами. KNAUF взагалі вкладається останнім часом дуже активно в різні такі технології, щоб вони були не просто там оця стекловата, від якої всі помирають, а щоб це була дійсно екологічна, безпечна, і щоб там і не водилося в ній нічого. Тобто такі гарні технології, які не тільки допомагають будувати майбутнє, як вони кажуть, а щоб вони ще й були безпечними і приємними для людей. Тому оці ізоляційні матеріали, вони виділені в окремі групи, верніше, вони належать і управляються KNAUF Insulation, а все, що стосується будівництва і отих сухих всяких плит, сумішей і матеріалів, воно відноситься до KNAUF Gips. Я зробила пошук взагалі по KNAUF.
І знайшла 947 торгових марок з включенням слова KNAUF. А особливо вони теж розділяють торгові марки на KNAUF Gips і KNAUF Insulation. От KNAUF Gips, бачите, я просто навела вам, їх дуже багато, це 947, це взагалі, ну, тобто міжнародні, там іноземні, ті, які відносяться і які я бачу в європейській пошуковій системі. Їх дуже багато, вони різні. От дуже багато різних варіацій, пов'язаних зі словом KNAUF. Окрім цього, ну, KNAUF ви навіть тут бачите, вони на різних мовах, в ієрогліфах, в арабській якійсь там в'язі, там всякі, всякі, всякі по-різному написано. І плюс KNAUF, в принципі, їх не дуже багато варіацій, але дуже багато самих торгових марок в різних синіх кольорах, словесні, несловесні, ну, прям капець як багато. Їх близько 700 чи щось таке, чисто слово KNAUF. Далі вони йдуть <clears throat> різні і словесні, і несловесні торгові марки, які пов'язані з назвами матеріалів. Також, як ви бачите, я спеціально вам виділила оцей в правому верхньому куту, перша фактично реєстрація, це два таких прямокутничка з переливами синіх кольорів. Це такий графічний елемент. Далі вже багато торгових марок, на якому на цих двох графічних елементах буде написано Build on us з крапкою. Тобто вони не забули, вони чітко розуміються і не економлять на торгових марках. Вони беруть свої прямокутнички, реєструють, і це їхні фірмові кольори. Я не побачила, правда, всю кольорову гамму чомусь. <clears throat> Може, їм не лякає те, що з'являться колись такі якісь зелені чи жовті конкуренти з такими ж прямокутничками, але ось вони так зробили свої сині кольори, зробили окремо, зробили з написом і зробили просто напис без прямокутничків. Тобто всі варіанти, якими можна було закрити свій бренд, вони закрили. Вони до цього відносяться дуже серйозно, ретельно підходять. Знову ж повторюся, не економлять, тому що вони вже достатньо розумні і вони розуміються на інтелектуальній власності, розуміють, що тут економити сенсу немає. І далі я вам покажу, що це дійсно так, як вони розумно підходять до всього. Але що мені було цікаво, це оцей хрестик червоний. Він не діє зараз, але вони його зареєстрували, колись він був активний. Бачите, просто хрестик це, в принципі, на сьогодні це навіть емоджі. Але він колись належав саме KNAUF, KNAUF Gips.
Ось я виділила вам Build on Us, оцей їхній бренд. Чому я його виділила? Подивіться, як багато класів. І що мене зацікавило? От, наприклад, KNAUF, я знаю, що вони займаються навчальними програмами, і тут вони бачать, роблять і спортивні, і культурні заходи, і розваги. Ну, я теж знаю, що вони це роблять, і є спонсорами там багато чого. Те, що вони 42-й клас, науково-технічні послуги, дослідницькі роботи, пов'язані з ними дизайнерські послуги, ну, наче все розумно. Контроль якості, проєктування, це все розумно, ясно, що це їхнє. Але, як ви побачите далі в патентах, з цим 42-м класом вони закривають фактично всі послуги, які межуються з KNAUF. З одного боку, вони не дозволяють нікому заробляти на собі і робити якісь такі проєктні дослідницькі компанії, які можуть назвати себе KNAUF. Я колись робила про Erasmus, і от там повно цих таких, ну, таких брендів, типу є Erasmus Plus, це всім відома програма, а є Erasmus Plus Hotel, є Erasmus Plus Bar, тобто такі паразити, бренди-паразити. Так от KNAUF, вона чітко розуміє, що таких паразитів їй не треба. Вона сама може на цьому зробити свої бренди, тому вона все це закриває. Тому KNAUF таких паразитів вона відсікає відразу на стадії реєстрації. Але ще що цікавіше для мене було, це 45-й клас, похоронні послуги, няня, бабісітер, там були послуги знайомств, соціальні контакти в інтернет, служба безпеки фізичного захисту майна. Ну, добре, страхування я ще можу зрозуміти, а от послуги бабісітерів і похоронні послуги і знайомство, це мені було цікаво, що вони навіть це закрили. І хочу вам сказати, що щось їх ніхто не опротестував, відповідно, вони до сих пір цим, я не знаю, як вони підтверджують використання послуг няні, мабуть, у них є якийсь такий сервіс, це треба буде ще подивитися. Але, ну, така прикольна штука. Що таке KNAUF Insulation? KNAUF Insulation, у них 406 торгових марок, вже не так багато, але так само вони реєструють. Я вам спеціально показую такий елементарний графічний куточок, трикутник, вони його зробили і в усій кольоровій гамі, і в тій кольоровій гамі, якій потрібно, і в чорно-білій. Тобто вони конкретно до цього підходять і вони хочуть монополію закрити весь сегмент. Дуже розумний підхід. І плюс вони, як бачите, і інші, і комбіновані, і графічні, вони все розділяють. Вони роблять от останні дві колонки – це словесні торгові марки, які відображають саме їх товари.
Тому назва продуктів. Тому назва продуктів у них вигадані, і ці назви продуктів захищені відповідно торговим марками. Також тут і авторське право також присутнє, і вони його використовують. Що відбувається в патентах? Патенти в них так само розподілені на дві групи. Це, звісно, KNAUF не такий, як Toyota, в якій роблять там 2,5 тисячі чи ну, більше тисячі на рік, так точно, а краще дві. KNAUF всього зробив 1200 патентів, але в них дуже цікава стратегія, і ми будемо її розбирати. От європейських патентів в них всього-навсього 227, ну я так кажу всього-навсього, в принципі, для KNAUF 227, як для мене, дуже мало, я здивована. Мені здається, що їм було б добре зробити більше. Чому вони так не приділяють цьому увагу? Чи я тут не зрозуміла, чому, але, ну, тобто могли б більше, але всього патентів, як ви бачите, якщо їх так розбити, ви ж знаєте, один патент подається в країні національній, а потім розходиться по всім іншим країнам. То всього патентів разом з національними по іншим країнам 1200. Це те, що, нагадаю вам, що гіпс, KNAUF Гіпс займається сухими сумішами і сухими матеріалами. А от, ага, я тут ну, знову написала гіпс, а насправді це оцей isolation, тобто ізоляційні матеріали. На них, на таких KNAUF зробив 130 патентів європейських і 103 патентів США. Тобто всього 941 патент KNAUF зробив на ізоляційні системи. Вони, знову ж таки, ми тут бачимо, як вони чітко розділяють ці портфелі, і це не просто так. Тобто побачимо, тепер я зробила табличку, в яких сегментах вони це все роблять. Тобто це гіпсові панелі, про які я вам казала, будівельні матеріали, ізоляція мінеральна, ну, wool, glass wool, біндери. От по біндерах в них взагалі дуже-дуже багато різних біндерів і патентів з ними пов'язані. А також вони приділяють увагу дизайну і елементам монтажу. Тобто, якщо ви знаєте, в KNAUF дуже цікаві такі елементи монтажу і цікаві панелі, які допомагають робити дизайни. Так, і тут я не буду зосереджуватись, я думаю, що я розберу якось патенти, може, треба додати в саме відео, коли перейду розбирати самі кейси KNAUF, може, треба додати туди якийсь патент і конкретно його розібрати. Вони дуже цікаво підходять до патентування. Фактично, як ви знаєте, у фармацевтів, ну хто знає, У фармацевтиці, наприклад, і хімії йде патентування самої формули, а потім вже це, ну, велика і досвідчена фарма, вони патентують, як правило, всі формула, потім суміш, потім способи одержання як самої формули, так і способи одержання сумішів, потім можуть способи використання патентувати, там, лікування і так далі. І це розтягнуто в часі. Тобто перші 5 років це, як правило, оці розтягнені патенти. А що стосується KNAUF, вони теж, в принципі, хоч це і така будівельна сфера, і тут так вже прям не розійдешся з формулами, але вони теж ідуть майже такою ж технологією. Це теж я згори Building Responsibility Innovating for Living Space that Improve Life, і це їхній слоган. Яка ідея взагалі в них патентування? Що вони роблять так, що KNAUF – це не просто патент на матеріал, вони патентують і виставляють оці кордони на захисті своєї монополії. І вони патентують взагалі весь ланцюжок, щоб перекрити повністю від, і це ви бачите ще раз по торгових марках, чому вони так патентують торгові марки майже в усіх класах. Від консультації до будівництва, до виробництва самого матеріалу, до зборки, до проєктування. Так само вони роблять і в патентах, і розтягують ці патенти в часі. Тобто і таким чином, отут я прописала, що таким чином KNAUF робить все, щоб їхні конкуренти, може вони і могли б з ними там потягатися в чомусь, але дуже важко їх перебити. Тому що коли така велика кількість патентів, це дуже важко щось, ну, їх опротестувати важко, їх важко анулювати, їх важко обійти, коли на один продукт іде ціла серія. Ну, ось тут ще раз вже конкретно, що йде формула матеріалу, технологія виробництва, конструктивні вузли монтажу, інструменти, способи установки, упаковка та логістика, тобто навіть логістика. Тобто вони взагалі створюють монополію по всьому ланцюгу вартості. Також KNAUF, як розумні, досвідчені гравці, вони патентують все до запуску продукту на ринок. Хто пам'ятає, хто не пам'ятає, патент все ж таки має мати новизну світову. Тобто, якщо продукт старий, запатентувати його набагато важче, і це будуть проблеми. Тому сам KNAUF, він вкладається в розробку, І коли він розробляє якийсь цікавий продукт, він відразу його патентує і потім напрацьовує вже патенти на цікавий продукт шляхом удосконалення. І можна слідкувати за KNAUF, тому що якщо вони патентують наперед, так само як можна слідкувати за іншими конкурентами, через патентний пошук можна слідкувати і прогнозувати, розуміти, куди вони рухаються, що вони намагаються чи будуть робити, в якому напрямку вони розвиваються. І також через те, що зараз майже всі цікавляться трейдингом, то, звісно, патенти в даному випадку KNAUF дають ну, розуміння інвесторам вкладатися чи не вкладатися, купувати акції чи не купувати акції. Тому KNAUF патенти все ж таки потрібні. І по цих патентах можна прогнозувати їхні рухи. Тобто KNAUF показує іншим підприємцям і дає такий урок, що патент – це не просто захист, а це інструмент перемовин, партнерств і інвестицій. І коли, як ви знаєте вже з нашої практики, іноді клієнти наші патентують, і ми їм спеціально розробляємо такі патенти, щоб вони нікого ні про що не просили, а вони просто як хазяєва входили на ринок і диктували там свої умови. Оце так і Toyota робить, як ви пам'ятаєте. Ну, ще один урок. Це KNAUF не патентує все на одну материнську компанію, я вже про це вам казала. Чому вона не патентує? Тому що це головне, це управління ризиками. Мало невідомо, що там буде, і десь хтось програє суд, ніхто не застрахований від того, щоб суд програти. Звісно, всі орієнтуються на виграш, але хто його знає. Якісь санкції, якісь податки, якісь там якісь тарифи, законодавство змінилося. Тому вони багато чого розділяють. Є локальні центри, є оці Gips Insulation, тобто є от такі, плюс ліцензії також легше робити, навіть в інтелектуальній власності. Патенти можна писати, нагадаю, в які один патент має декілька пунктів, і ліцензії також можна давати на певні пункти. Тому, коли патент робиться, завжди, ну, розглядаються і такі варіації. Ну і те, про що говорила, наприклад, Вікторія, коли розказувала про стартапи, що не можна тримати всі яйця в одній корзині, тобто в одній юрособі. Треба завжди все розділяти, незалежно від того, маленька компанія чи не маленька. Є R&D, є виробництво, а є комерція. Звісно, не можна приводити в такий хаос, як роблять дуже багато українських підприємців, коли вони самі не знають, де що виробляється.
і куди хто продає. Тут треба контролювати. KNAUF це дуже класно контролює, все в них цим окей. Четвертий урок. Стратегія – це патентувати удосконалення по кроках. Я вам про це трошки казала, тобто коли вони не роблять один великий патент на все. Як ну, часто маленькі підприємства, вони хочуть зробити один патент, ні в якому разі не витратити гроші на 2 чи 3 чи 5, як це роблять вже досвідчені гравці. І вони роблять якусь суміш, ну, суху суміш, наприклад, зроблять. Потім вони починають її виробляти, вони бачать, що щось не так, треба її вдосконалити. Вони ще роблять патент, потім вони зробили з неї там якийсь матеріал, тобто був гіпс, була суміш, вони потім зробили вже плиту. Цю плиту вони теж закрили. І так постійно, потім добавки оці, коли щось не так, а вони зробили краще і чи більш екологічно. Вони це все проводять через патенти, і таким чином у них, наприклад, одна плита може бути закрита декількома патентами. І в такому випадку знову ж повертаємось до монополії, то, що конкуренту дуже важко з ними боротися. Вони, ну, не то, що їх не можна побороти, але вони роблять все, щоб це зробити максимально неможливим. І мені дуже сподобалось такий термін вигадався, як архітектура патентів. Тобто це, я завжди кажу, стратегія, а це не просто стратегія, а це стратегія як результат, це архітектура патентів. І для KNAUF цей термін прекрасно підходить. О, все. Я, в принципі, сподіваюсь, вклалася в 20 хвилин, як Вікторія лімітувала. Так що наприкінець хочу сказати, що KNAUF, в принципі, в них маловато патентів. Хотілося б більше, ну, мені так здається, що якщо зараз часи, коли їм треба зростати і все ж таки інвестиції, ну, інвестори мають бути задоволені максимально, особливо по прогнозам, тому варто робити все ж таки більше патентів. Але все грамотно. От оця архітектура патентів мені в них подобається. Я зроблю спеціальне відео і розберу конкретний приклад. Вони, до речі, судяться, вони активно відслідковують свої права порушників, в них є кейси судові, і вони в них доволі успішні. От такий KNAUF. Може, чогось не розказала, може, хочете щось додати. Буду вдячна.
Дуже цікаво, дякуємо.
Дуже дякую.
Ну, нема чого додати, але, в принципі, завжди приємно подивитись на такий кейс, там, де, ну, принаймні продумана стратегія і розумно були здійснені подачі і так далі. Тобто.
Ну, подачі дійсно розумно. От мені торгові марки сподобалось, ніяких оцих економій, а давайте оце не будемо подавати, що там, не дай Боже, $1000 не заплатити. Ну, для такої корпорації, я думаю, вони можуть собі це зробити. І вони це роблять, ну, як ми бачимо. І мене вразило оце саме слово KNAUF, 900 цих торгових марок, ну це круть, це, ну, так серйозно. Вони не всі активні з тих 900, там активних було близько 700, але все одно це KNAUF в різних написаннях.
І дивує, що такі класи обрані, що навіть дуже важко зрозуміти, що у них там може бути.
Ну да, мені було прикольно, що бебісітер, ну от, але от як розумно вони підходять, що вони, це просто, от, я не знаю, це як фармацевтика, і їм треба, виходить, і лікарні, ну, якщо йти по стратегію KNAUF, якщо ти виробляєш там якийсь препарат, то тобі треба і консультаційні центри, і лікарні, і способи лікування, і способи застосування, і там, я не знаю, що ще, спосіб, ну, в фармацевтиці це, звісно, сама формула, якщо вже так іти. Але, ну, лікарні ніхто особливо не патентує в фармацевтиці. І, наприклад, косметика, косметичні креми, ніхто не патентує косметичні салони. Ну як, я так кажу, ніхто не патентує. Ніхто з моїх знайомих не патентує. А KNAUF патентує. Значить, вони якось його використовують, інакше вони б їх вже втратили. Через 5 років не використовуєш, втрачаєш. Значить, вони ще якось підкріплюють своє використання. Тобто можна сказати, що вони молодці, вони дуже круто підходять до своєї стратегії.
Ну, а 45-й клас, вони де його зареєстрували? В Україні чи в інших країнах?
Це міжнародні заявки.
Міжнародні заявки, так?
Да, я подивилася в Мадрид.
Просто навряд чи вони підтверджують похоронні бюро і їх послуги. Ну, для суміші.
Оце мені знаєш що, я вже думала, це пам'ятники, що ли? Ну, це вони пам'ятники роблять, чи що? Що вони роблять?
Не знаю, треба подивитись. Чесно кажучи, ніколи не стикалася з цим. Ну, вони всі відомі цементними сумішами, да? Ну, такі широкі були класи, досить дивно.
Ну, ти ж там склепи різні там цементом підмазуєш.
Теж як варіант.
Все,
Так.
да. Тут на згадку ті саме приходить этот, Intel, який в усіх 45 класах вот эти вот вже реєстрував вот эти вот там свої торговельні марки, теж вот эти вот там.
Intel, ну я не знала, треба подивитись, що там Intel робить.
Ну, треба дивитися, я пам'ятаю, що ми колись дивилися, і я дуже був здивований, бо теж вот эти вот вони там вот эти, в усіх класах там щось таке вот эти вот там.
Угу. Ну, да, так що. Вот.
Ну, дякую.
Ну, дуже було б цікаво подивитись, вибачте, Федір, саме по патентах, ну, з нашого боку. Особливо це правильно сказано щодо одного патенту, бо, по-перше, недоцільно, а по-друге, не завжди є можливість все запихнути в один патент, тому якби завжди має бути комплекс. Все працює в комплексі і, в принципі, стратегія має бути розрахована на декілька подач завжди.
Ну, я зроблю другу частину по KNAUF, тому що я не встигаю, ну, бачите, так раз і 20 хвилин пролетіло. А якщо розбирати, треба взяти якісь кейсів, по якому вони судяться. І в них вони зараз конкретно б'ють на екологію. І от дійсно візьму і розберу такий кейс, що в них там відбувається, як вони саме оця ланцюжок, як вони хочуть патенти по всьому ланцюжку. Це як Форд в свій час хотів все закрити, щоб все було його, але не завжди виходить. Ну, тут воно не завжди доцільно. Ну, в принципі, да, як не завжди доцільно мати свої оці косметичні салони, якщо ти виробляєш крем. Мало хто їх має. Так і тут. Але для KNAUF це доцільно. Так що така специфічна в них стратегія. Дякую, що ви мене послухали.
Дякуємо за презентацію.
Дякуємо дуже.
Дякуємо, дякуємо.
Все, йдемо до роботи. Гарного дня.
Да, гарного вечора.
Гарного дня.